Ах, дай Боже здоров'ячка, я з вчора не можу відійти, ви знаєте, я таке мала. Ми до Вальки ходили. Ми все до Вальки, чотирнадцятого все йдемо до Вальки, кожного року. Ну, все, зібралися, е, той баба, і пішли до Вальки. Ну, вона така трохи задуже. Трохи задуже, така вся така сучасна, така дуже, знаєте, така ла-ла-ла. Все, що їй не повіч, вона вся молодих захищає, вона вся той ва. Я говорю: "Валька, ти говориш, е, просто-напросто допатичкуєш, і тобі на голову твої вилізуть. Ти говориш, ну, не, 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 не думаєш мозгами, трошки, говорю, їх присади. Присади трошки". Це ще своїми внуками фали, та якби ніхто внуків не має, но вона, а мої, а мої, а мої. Ну, мене аж то, розумієте, а там внучка, ну, там нема що, там єдне публіцтво. Ну, та певні, там букети їй пона е, дарували, і ще не єден хлоп, а кілька, ну то треба ще застановити, що вона там їм, вибачте за слово, що вона там з ними? О, о, та ні-ні. А вона вчора, значить, Валька, що? Е, моя Ліза ходить, говорить, на танці. А я говорю: де, де твоя Ліза, Ліза? Де, де, де? Говорю, щось не чула мені про які танці, в Народному домі не виступала, коли всі м, того виступають, музична школа, як знаєте, що звітує, я то люблю хід дивити, там дітеска безподобні. Говорю, е, коли то таке було? Ні одного разу. Говорю, мій Степанко на сопілочці грав, а Сніжана моя на бандуру ходила, що в молодших класах потім, що правда, що ті е, хі- е, пальці заплутували, вон не вдавалося. Але, а твоя, говорю, що? Коли, які танці? Вона говорить, тепер ще записала. Ходи, десь я рік вже ходи, говорить, ще записала якісь такі танці. Я говорю, ну вибачте мене, в двадцять п'ятку чи кілько їй там літ записувати ще тільки на танці, то вже трошки запізно. Треба було, як ще говорю, віджигерувати ще туди. Ну, ну, що в школі ще, як діти всі ходять, ні? Що тут тепер, кажу, на танці ще записувати? Коли маєш час двадцять п'ять літ кубила, маєш час е, ходити на танці. Ну я, ну я, я вам помітку не виділа. Прати, прибрати, хто то буде робив? А вона там буде е, фінтіфлюшки робила. Ну, коротше, то ще не все. Що ще зачило? Та я кажу, я вам покажу відео. Безподобне, безподобне. На колір мені було тую відео. Але мала інтерес. Говорю, включай, давай. Говорю, давай. Коротше, Валька включає. Та я її внучка виходить. Таке е, напівголе, як біднота. То дерте, то пупець видно, що видно. Люди. Я ще се подумала, Валька скільки літ була в Італії, чи не могла вона якийсь такий костюм, якесь платічко прикупити, дайте тебе. Ну то ще не все. Ну я змовчала, я змовчала. Я ще дивлюсь, що ще зачинаю. Та я так перетряслася, постояла, перетряслася, я вже так, знаєте, ще налякала трошки, думаю, що то таке? Впала додолу і не взачило. Теліпати ще е, зачала, знаєте. Я говорю: "Валька, що ти мені показуєш? То, що, говорю, чорну хворобу має чи що? Що ще стало?"
А та я ще сміє, говорю, божечку милий, а ти ще, говорю, смієшся, знаєте, мене аж той вова, мені чую тиск, що, говорю, чого її не піднімуть, чого ще хтось то на камеру, говорю, знімає і їй не поможе, говорю, ми ще дожили, ми ще дожили до ручки. А та я і так, я і не так кидало по, по тій, розумієте, підлозі, то все. А мені Валька говорить, то так має бути. А я говорю, як то куляри мають так бути? То так говорить такі танці. Срака до гори, срака додолу. Ноги закинула, ноги перекинула. Теліпайся, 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 тако, як, знаєте, як риба обліт, тако, теліпайся, теліпайся. Я говорю, та я думала, то фуроба чорна. Та де так, та як так має бути? Говорю, Валька, ну та ти з головою дружиш чи не дружиш, ну як так має бути? І вона ще там тіше до куляри. Я говорю, як буде ще твоя внука видавала, то який танець е, будуть робили? Не будуть вальсували, а так лежуть, лежуть е, на підлозі і будуть ще теліпали з молодим, як їх хтось схоче. Як їх хтось схоче, вибачте мене. Бо я не знаю, я говорю, та я та я то єдно, єдно публіцтво. Валька ще сміє, ти не сучасна, ти не той, я говорю, ви всі такі у вас сучасні, що вам трошки треба мозги вправити, вибачте мене. Говорю, ти, Валька, вже щось пий для голови, бо вже тобі, видно, треба вже кришка. Отак. І вони вже щось сиділи, говорили, а мені ту вас замок ще закрив, мені як перемкнуло, я вже не хотіла ні говорити, нічого. Як вони говорять, що то так є люкс, а як так на весілля якісь піти, піти на весілля, піти. Знаєте, як в шалаші колись робили, що, щоби по щебеню так ще теліпала, чи е, по тім вово. Та де? Ні. Я того не можу, я того не можу. Я більш до Вальки не піду. Штернайчі того на другий рік я буду сиділа в хаті. Що?